І всім привіт! З вами Іван Sport Games. І це нове відео по FIFA Mobile. Сьогодні в нас не буде паків, не буде геймплею. І сьогодні тема для нашого відео це буде Ліга Чемпіонів. Ми розберемо режим Лігу Чемпіонів, що ми з нього заробимо, скільки ми в нього будемо грати. І, ну, чи це потрібно в нього грати, чи це не обов'язково. А ви перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал, тому що 72% глядачів мого каналу не підписані. І давайте скоріше доб'ємо 75 підписників. А ми починаємо! А ще спочатку я вам покажу мою команду, вона в мене трошки змінилася, тому що в мене з'явилась нова схема, і ось тут в мене тепер є в центрі поля Мпацу. А також на заміні тепер в мене є Ландруп і Ляказет. Неймара вже немає, тому що я його продав. І ось режим Ліги Чемпіонів. Він буде ще тривати 64 дні, а за, ну, тобто 65, якщо з сьогоднішнім. За всі дні він буде 66 днів. Тобто ми зможемо зіграти досить багато разів. Не так, звісно, багато, як в чемпіонаті світу попереднього року, але все одно дуже багато, оскільки тут ще й дуже багато матчів. Тепер ми заходимо сюди і ми розберемо, що ми тут зможемо заробити. Ось тут, як ви вже бачите, я вже граю в Лігу Чемпіонів за Реал Мадрид. Я вже пройшов групу. Ось тут в групі ми маємо пройти 6 матчів. Я виграв всі матчі, забив 30 голів. <coughs> Так, ми тут проходимо 6 матчів, що є досить складним. Ну, точніше, не складним, а трохи довгим заняттям. І це в мене зайняло приблизно годину через те, що матч займає 6 хвилин. Плюс з перервами, з забираннями наборів і всяким іншим. Також ми можемо і міняти команду. Зараз я заходжу в лайнап. І оце команда, яку я створив для того, щоб грати в Лізі Чемпіонів. Тут можна міняти багато всього. Тут команда була з самого початку інакша, але я її вирішив поміняти, щоб вона виглядала краще. Також отут у нас є Difficult.
І тут за різну складність ми отримуємо різну кількість нагород. Є початківець, аматор, про, півпро, про, легенда і світовий клас. Ось ми заходимо в нагороди. І, наприклад, за початківця, якщо ми пройдемо цей турнір один раз, ми заробимо 100 плюс 25, тобто 125. Але на наступний раз, якщо ми вже пройдемо, то ми заробимо лише 25. Через те, що це 100 – це бонус при першій перемозі. Тоді аматор дає нам 120 плюс 30 при першій перемозі. І також 30 вже, якщо ми далі граємо. Півпро 240 плюс 60. Професіонал це 320 плюс 80. Світовий клас це 480 і 120. Якщо ви будете проходити кожного тижня World Class, то ви кожного тижня зможете відкривати по 6 наборів Ліги Чемпіонів. А також Legendary, який дає нам 600 і ще 150 цих. Скоріше за все, я пройду там бегінера, аматора, 7 Pro. Може, попробую там пройти щось в професіонала, і там потім буду їх просто скіпати, щоб заробити ресурси через те, що це займає дуже багато часу. Ми маємо тут навіть проходити, як на мене, по два матчі. І тому це дуже багато займає. 6 матчів в групі плюс 7 матчів в плей-офф, разом 13 матчів. З команд тут є 32 команди, які зараз грають в Лізі Чемпіонів. А також з додаткових команд тут є Ліверпуль, Тоттенгем, Челсі, може є, я точно вже не пам'ятаю. Ювентус, здається, ще є. Такі топові команди, які не попали в Лігу Чемпіонів цього сезону. На жаль, наприклад, Динамо Київ або Вестгема тут немає, тобто за Динамо Київ я хотів дуже виграти Лігу Чемпіонів за Динамо Київ, я цього зробити не зможу. І зараз я переходжу і покажу вам, які паки ми зможемо відкривати, граючи в режим Ліги Чемпіонів. Ось тут у нас є USL Tournament Player. Кожного тижня ми можемо відкривати по 6 таких наборів. Це гравець 60-94+. Тут може нам випасти як і Роналду Зубастик, так і якийсь Ванат, або, наприклад, 60-й воротар з Вестгема, якщо там таки є.
Не знаю, чи я ці паки буду відкривати, тому що це досить багато треба грати, але скоріше за все в пак-опенінзі я їх відкрию. На жаль, тут шанс не сказано, але сказано, що на тиждень ми можемо відкрити максимум 6 паків. Також, якщо ви можете побачити, EA Sports так зробили, що я вже зміг заробити майже 20 тисяч кристалів на свій аккаунт, що є дуже класною ціллю, і в пак-опенінгах ми будемо відкривати різні набори. І до останнього питання. Мені один підписник написав, що йому гравці, ось такі, як в мене, Фрімпонг, Гріліш, Мукоко, Ензо Фернандес, Мпацу, Джерард і Онана, не перенеслися в цей сезон. Я хочу сказати, що якщо вони у вас не перенеслися, ви, по-перше, може, ще не зіграли достатньо матчів, наприклад, ще не дістались до того рівня або не відкрили паки в магазині. А також дуже важливим було в попередній FIFA зайти в налаштування і скопіювати оцей код UID, на який я зараз натискаю. Через те, що, як на мене, коли ви його скопіюєте, він буде скопійований на аккаунті EA Sports, коли будуть оновлювати FIFA, зможуть на цей UID перекинути ваших гравців і FIFA поінти, якщо вони у вас були. Тому не забувайте завжди його копіювати, це дуже важливо. Ось таке відео вийшло в нас по EAFC. Я вам розказав, як грати в Лізі Чемпіонів. Пізніше в нас мають бути пак-опенінги, не знаю точно коли. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мої телеграм-канали, каналу і також на телеграм-канал про Динамо Київ. А також поширюйте та коментуйте це відео. Наша ціль 75 підписників. А з вами був Іван Спорт Геймс. Ой, вибачаюся, вже треба казати Іван EAFC. До нових зустрічей!